Доброго дня! З вами проект «Військова грамота», де ми говоримо про право війни і право на війні. Сьогодні буде випуск, який робити було зарано, але це питання надто часто виникає, аби заплющувати на нього очі. Це питання про статус учасника бойових дій – У Б Д. Спочатку скажемо, чому про це рано говорити, а потім все ж спробуємо зрозуміти, що ж там по У Б Д, чому зарано? Та тому, що в дві тисячі двадцять другому році те, що раніше було антитерористичною операцією та операцією Об'єднаних сил, стало повномасштабною війною. А от законодавство про У Б Д залишилося старим. Головний документ тут – це постанова Кабінету міністрів України ще дві тисячі чотирнадцятого року з довгою і складною назвою. Її доповнили в дві тисячі двадцять другому році, але все одно нам необхідний новий документ для нових умов. Зараз цей документ розробляють. Незабаром законодавство доповнять і покращать, так аби захистити права всіх, хто брав участь в обороні України зі зброєю в руках. Саме через те, що належне законодавство ще тільки на етапі розробки, зараз і виникає так багато питань. Саме тому зараз ті, хто вже реально воює, ще не отримали статусу. Це питання вирішується, і як тільки новий закон набере чинності, ми обов'язково про це розповімо. Зараз же моя найкраща порада – це акуратно збирати документи, які підтверджують участь в бойових діях. Це можуть бути довідка про участь в бойових діях, витяг з наказу по строєвій частині про прибуття та вибуття до зони бойових дій, витяги з бойових наказів чи розпоряджень, журналів бойових дій, оперативних завдань, які підтверджують, що особа безпосередньо брала участь в бойових зіткненнях, вогневих контактах, розвідувальних чи оперативних завданнях. Матеріали спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв внаслідок участі в бойових діях. Цей перелік не вичерпний. Доказами тут можуть стати й інші матеріали, що доводять реальну участь в боях. Не лінуйтеся, збирайте всі такі документи. Звичайно, головне тут факт участі, а не папірець. Але якщо папірця не буде, то цей факт буде складніше довести. Це можливо, але краще мати документальний доказ. Полегшить життя собі та юристам, не забувайте про папери.
Хто ж може стати У Б Д? Відповідь тут доволі очевидна. Це той, хто брав участь в бойових діях. Що таке бойові дії? Тут може бути декілька варіантів. Це служба протягом не менше ніж тридцяти днів в зоні бойових дій. Це участь у виконанні бойових завдань в умовах вогневого контакту з супротивником або в розвідувальних заходах незалежно від кількості днів. Тобто одного реального вогневого бою достатньо. Право У Б Д отримують також особи з числа службовців Збройних сил України, Нацгвардії, Прикордонної служби, Ем Ве Ес, Державної служби надзвичайних ситуацій і інших створених за законом збройних формувань, які отримали поранення, контузії, каліцтва внаслідок бойових дій. І, звичайно, сім'ї захисників та захисниць України, що загинули внаслідок бойових дій, мають право на соціальний захист. Хто ж може отримати статус У Б Д? Це військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, Держспецтрансслужби, військових прокуратур, підрозділів оперативного забезпечення, Державної фіскальної служби, поліцейські, службовці управління державної охорони, Держспецзв'язку, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної кримінально-виконавчої служби, Служби судової охорони та інших створених за законом збройних формувань, які брали безпосередню участь в бойових діях. Нагадую, що територіальна оборона – це частина Збройних сил України, тому бійці Т Р О також потрапляють в цю категорію. До речі, в Т Р О ходили чутки, що всі ТРОшники отримують статус У Б Д незалежно від факту участі в бойових діях. Так от, це неправда. У Б Д не дають просто за участь в Т Р О. Щоб мати статус, потрібно все ж дійсно воювати. Особи, що брали участь в бойових діях в складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності та територіальної цілісності України, також мають право на статус У Б Д. Важливо, що йдеться про офіційно створені добровольчі формування територіальних громад або про формування, що виникли стихійно для відсічі агресії. От у випуску про комбатантів ми вже говорили, що коли населення береться за зброю стихійно при наближенні ворога, вони є законними комбатантами, а отже мають право на статус У Б Д. Тож ті, кому роздавали автомати в перші дні великого вторгнення і хто з цими автоматами дійсно воював, мають таке ж саме право на статус У Б Д, як і інші захисники України, які брали участь в боях. Але тут є важлива умова. У Б Д надається лише, якщо пізніше таке стихійне формування було включено до складу Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії або іншого утвореного за законом військового формування.
Тобто самого отримання автомату недостатньо. Необхідно все ж бути включеним в якусь законну структуру. Це важливо, бо інакше, ну як зрозуміти, що особа дійсно застосовувала отриману зброю проти ворога, а не прикопала її на городі з власними цілями. Закон дозволяє в критичній ситуації захищати країну без ес ем ес та реєстрації. Але коли критичний момент минув, то слід стати на облік. Статус учасника бойових дій – це не тільки велика честь, але й цілком конкретні матеріальні блага. Це особливі умови медичної допомоги, пільги на оплату комунальних послуг, особливі умови надання житла та землі, безоплатний проїзд міським транспортом та пільги в користуванні міжміським, переважне право на вступ до закладів освіти, підтримка дітей, учасників бойових дій, що навчаються, підвищені пенсії і багато чого іншого. Ми обов'язково зробимо ще декілька випусків про статус учасників бойових дій, коли буде затверджено нове законодавство, буде створений новий порядок, який відповідатиме реаліям війни дві тисячі двадцять другого року. А зараз бажаю нам всім чотири п'ять нуль, ну і перемоги! Акуратно збираємо документики. Такий в Хаймарс У Б Д. Це звіт про заповнення журналів.